Продовження історії масового зникнення бійців шістдесят шостої бригади. Ми благаємо, не мовчіть, ми просимо, не мовчіть. Масові зникнення військових – це не випадковість, це не зараз війна і все спише. Це велика масштабна катастрофа, про яку всі хочуть мовчати, про яку всі замовчують. Ми не будемо мовчати, ми не хочемо мовчати, ми хочемо знати, де наші знаходяться рідні. Це трагедія, про яку не треба мовчати. Сотні родин, сотні зниклих, які місяцями, роками живуть в невідомості між є і немає. Сотні матерів, дружин, сестер, братів, дітей, які досі живуть в невідомості, які досі не знають, де їхні рідні, що з ними. Можливо, їм потрібна допомога, можливо, вони в полоні, можливо, вони загинули. Якщо це так, і є бійці, які загинули, то їх хочуть рідні достойно поховати. Зараз ми воюємо вже не на фронті. Ми воюємо з байдужістю системи. Вони не пропали, їх змусили зникнути. І поки всі мовчать, зникають нові бійці. Ми просимо, робіть репости, поширюйте інформацію, щоб нас почули. Ми – ім'я і голос безвісті зниклих хлопців. Ми не будемо мовчати. Про них не забули, їх шукають. Можливо, я не вмію гарно говорити. Хтось скаже, я читаю там з листка, я заробляю кошти. Я не заробляю кошти на цих відео. Я шукаю свого чоловіка. По-перше. По-друге, в мене ще є п'ятдесят дев'ять, навіть більше вже зараз, сімдесят хлопців, які безвісті зниклі. Про них не знають рідні. І писати, що я заробляю на цьому кошти, дай Бог кожному так заробляти кошти.